Добрий день, мене звати Бабич Владислав Миколайович. Я звернувся у Центр правової допомоги до Сергія Миколайовича. У мене виникло питання про звільнення за 26 статтею, у мене троє дітей. Я не міг вирішити це питання із своїм керівництвом. Сергій Миколайович зібрав мені, ну, допоміг зібрати пакет документів. Сказав, куди мені що звертатися і що мені робити. На даний момент я вже звільнився і на даний час знаходжусь вдома, демобілізований. Дякую Сергію Миколайовичу і Центру правової допомоги за допомогу в моїй справі.